Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні я вам розкажу, що потрібно взяти з собою у подорож, і поділюся з вами літніми хобі. Також я завожу новий літній планер, ось такий, дуже гарний, і він у крапочку. Вирішив підписати блокнот, провожу лінію текстовиділювачем, приклею гарну картинку, підписую і прикрашаю декоративним скотчем з квіточками. Ну що ж, розпочнемо з першої сторінки. Напишу зверху напис Travels, тобто подорожі, і розповім вам, що потрібно взяти в подорожі, щоб ви нічого не забули. Перша категорія – документи. Паспорт, ай ді-картка, віза, квитки, страховка, водійські права, якщо плануєте оренду авто, готівка та банківські картки, роздруківки бронювань, готель, транспорт. Категорія одяг та взуття. Повсякденний одяг відповідно до погоди, верхній одяг, зручне взуття для прогулянок, купальник плавки, капелюх, кепка, сонцезахисні окуляри, нижня білизна, шкарпетки, піжама. Наступна категорія – гігієна та медицина. Зубна щітка, паста, гребінець, шампунь, гель для душу, дезодорант, сонцезахисний крем, засіб від комарів, аптечка, вологі серветки, антисептик. Остання категорія – електроніка і зручності. Смартфон або планшет, павербанк, навушники, фотоапарат, книга, блокнот, мапа або Google карти. Тепер давайте прикрасимо цю сторінку, приклею наклейки, які пов'язані з подорожами. Золотим текстовидільником додам зірочок. Готово, не забудьте поставити лайк, щоб зберегти список. Хочу заповнити ось цю пусту сторінку, візьму ось такі плівочки, які створюють вигляд води на сторінці. І це просто неймовірно. Приклеюю. Також приклеїв наклейку камери і обрав з наклейок напоїв ось такий гарний синенький напій. Готово, вийшло неймовірно. Переходжу до сторіночки про хобі, пишу заголовок, креслю лінії для підзаголовків. І перша категорія на природі. Пікніки, прогулянки, катання на велосипеді, кемпінг, йога на свіжому повітрі, фрізбі, волейбол, баскетбол, футбол, плавання і риболовля. Категорія творчість. Малювання, фотографія, вести літній щоденник, робити прикраси своїми руками, вести відеоблог. Наступна категорія – саморозвиток. Читання книг, вивчення нової мови, онлайн-курси, гра на музичних інструментах. Остання категорія – активності. Настільні ігри, пікніки, літній кінотеатр, подорожі, квести та цікаві ігри. І тепер прикрасимо цю сторіночку.
Готово, не забудьте зберегти. Фото всіх сторінок, які ми сьогодні з вами зробили, я скину в свій телеграм-канал, тому переходьте, ссылка є в описі і зберігайте ці списки. Всіх вас дуже люблю, зустрінемося з вами в новенькому відео. Всім пока-пока, не забувайте за мої інші соцмережі, всі ссылки є в описі. Всім пока-пока.